Понад 200 світлин воїнів, які віддали своє життя за Україну. У Чернігові на Красній площі оновили меморіальну стелу загиблим учасникам АТО/ООС та Героям Небесної Сотні. Вони стали на захист держави, починаючи з 2014-го. Боролися за права та свободи усього народу і не давали ворогам шансу просунутися вглиб українських територій. В управлінні культури та туризму Чернігівської міськради розповіли, що фактично відтворили попередній варіант стели, але з якіснішого матеріалу та з більш сучасним дизайном.
Вона буде під плівкою для того, щоб багато років і ніякі перепади температури не впливали на зовнішній вигляд. Це надзвичайно важливо. Ця стела – це є місцем, де практично ми набагато відзначаємо багато якихось подій, і ми збираємось, і це місце, коли ми можемо задуматись, подивитись на наших загиблих воїнів і згадати ціну нашої перемоги. І тому я думаю, що якраз от напередодні травня це буде і логічно, і це буде мати такий певний символічний крок.
З роками світлини вигорали, а текст ставав дедалі непомітнішим. Оновлення меморіальної стели – необхідний крок для належного вшанування пам'яті наших захисників. Для повної заміни знадобилося чимало часу, адже після чергового рашистського терористичного акту 19 серпня 2023-го стела була пошкоджена, а попередні організатори не зберегли всю інформацію про загиблих воїнів в електронному форматі. Заново опрацювали дані в управлінні культури та туризму спільно з громадською організацією «Єдина родина Чернігівщини».
Перечитали тексти, оформили їх відповідним чином. От, вона, звичайно, вона тимчасова. Ми прекрасно розуміємо, що Чернігів очікує в фіксації пам'яті, можливо, і не стелу, а можливо, якийсь такий, знаєте, меморіал. Але це питання, яке повинно обговорюватись дуже ретельно і зі всіма зацікавленими сторонами, з громадою Чернігова і Чернігівщини. Але наразі ми зробили те, що повинні були зробити.
Оновили стелу напередодні Дня матері, 12 травня, щоби жінки, які втратили рідних дітей, змогли прийти сюди, вшанувати пам'ять та покласти квіти полеглим українським героям.